Ще один оборонець, представник наших сил оборони, це Віталій Литвин, Герой України, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Національної гвардії України. Вітаємо вас, пане Віталію.
Доброго дня.
Шановна студія, шановні глядачі, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Віталію, перед тим, як ми з'ясуємо оперативну обстановку на вашому напрямку, зокрема, це Покровський напрямок, продовжимо цю тему. Я хочу звернути увагу глядачів наших, що на ваших екранах ви бачите QR-код і також номер банківської картки. Давайте підтримуємо збір для підсилення спроможностей наших сил оборони. Це дуже важливо і це, знаєте, не треба нагадувати після цього ранку і цієї ночі, що привід не зникає. Ворог у нас не зникає і він ще не подоланий. Пане Віталію, поясніть, будь ласка, на які потреби збиратимемо?
Цей збір ми відкрили на позашляховик для підрозділу БПЛА. Ці БПЛА виявляють як штурмові групи ворога, так вони діють і більш на оперативному рівні виявляють артилерійські системи ворога, тому що на Покровському напрямку вони по кількості переважають як і жива сила, так і артилерійські системи. І якщо ми вчасно виявляємо ці артилерійські системи, підрозділи артилерії як окремої артилерійської бригади Національної гвардії України, так і інші підрозділи Сил оборони безпеки України можуть вчасно знищити ці артилерійські системи, і таким чином ми бережемо життя наших підрозділів, які безпосередньо знаходяться на лінії боєзіткнення. Зараз ми розуміємо, що постійно погода погіршується, пересуватися дуже тяжко, і позашляховик якраз таки вирішують ці питання по доставці цих БПЛА в районі підйому бортів, щоб вчасно виявляти підрозділи ворога і їх нищити.
Друзі, ми з вами знаємо, що часто необхідно просто за кілька хвилин приймати рішення і доставляти безпілотники, реагувати, допомагати військовим і організовувати процес таким чином, щоб жодні російські снаряди або та зброя, яка летить на нашу територію, цього не зробила. А це, звичайно, завдяки силам оборони, нашим військовим, і тому донатьте, будь ласка, Збройним силам. Ось зараз QR-код, він буде залишатися протягом всього включення з паном Віталієм, і потім ви зможете доєднатись. Загальна мета збору – це 400 тисяч гривень, підйомна сума для нас усіх, якщо потрохи ми зможемо задонатити, хто скільки може. Тому, будь ласка, долучайтеся і підтримайте наших військових. Пане Віталію, ну тепер давайте до того, що відбувається в зоні вашої відповідальності. Яка ситуація на лінії зіткнення?
На лінії зіткнення ворог покращує своє тактичне становище в напрямку населеного пункту Шевченка, Новий Труд. Там є залізна дорога, вздовж якої ворог просувається в бік населеного пункту Покровськ. Він завдає артилерійських ударів на постійній основі. Зараз ситуація таким чином йде, що не змінюється інтенсивність ведення бойових дій і обстрілів, і застосування оперативно-тактичної авіації вже протягом декількох місяців.
Таким чином, ворог постійними обстрілами, постійними штурмовими діями намагається виснажити підрозділи Сил безпеки і оборони України і покращити своє тактичне становище. Як ми розуміємо, раніше, тобто декілька тижнів тому, ворог висунувся в напрямок населеного пункту Шевченко, в напрямку населеного пункту Лисівка. Таким чином він зробив такі, знаєте, клещі скорпіона, і потім вони підтягують по центру свою лінію фронту, тобто вирівнюють. Таким чином вони зможуть звільнити додаткові сили, перенаправити їх на більш вразливі ділянки, де є в силах безпеки і оборони України, і там продовжувати тиснути, щоб вийти до самого населеного пункту Покровська. Тобто безпосередньо дії не зупиняються. Постійно в кількості нищення ми ворога 400, тобто це офіційні зведення, 400 знищених ворогів на цьому напрямку, велика кількість бойових зіткнень, але відчуття, що ворог втрачає велику кількість живої сили і артилерійських систем, немає, тому що ми розуміємо, що на постійній основі на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської області постійно проводить підготовки особового складу, і цей особовий склад поповнює ряди, де вони втратили своїх військовослужбовців. Бувають такі дії, що відбувається бойове зіткнення, ворог висуває взвод, штурмовий взвод, це 30 військовослужбовців загарбницької Російської Федерації, його нищать або артилерійські системи, або FPV-дрони, або дрони зі скидом. Через 40 хвилин висувається ще така ж сама група, яка просто переступає тіла своїх побратимів з армії Російської Федерації, переступає поранених і продовжує проводити штурмові дії. Вони навіть іноді не проводять медичної евакуації. Якість особового складу ці, тобто полонені і знищені вороги, бувають, які зараховані були там 3 тижні, місяць тому до лав Збройних сил Російської Федерації. І тобто про підготовку тут немає і йти речі. Але натомість їх дуже багато, і інтенсивність зберігається. Застосування, як я вже казав, оперативно-тактичної авіації, тобто кабів по самому населеному пункту Покровськ. Ворог нищить інфраструктуру, нищить логістичні шляхи, використовує дрони оперативно-тактичного рівня, такі як суперками, Орлані 30, Орлані 10, щоб саме завдавати вогневого ураження логістичним шляхам та пунктам управління, щоб дезорганізувати оборону. Але на протидію є наша контрбатарейна боротьба, яка нищить їхні артилерійські системи, засоби радіоелектронної боротьби. Так само на засоби радіоелектронної боротьби постійно долучаються наші небайдужі громадяни, які підтримують збори будь-яких частин, тобто це безпосередньо впливає на обороноздатність, тобто кожна гривня, знову я повертаюся до нашого збору, кожна гривня, вона підтримує обороноздатність на Покровському напрямку. Тобто вона модернізується або в РЕБ, або в позашляховик, і таким чином ми тримаємо там оборону та нищимо ворогів.
Пане Віталію, хочу відзначити якраз, що збір рухається. Дякуємо всім, хто донатить просто зараз під час прямого ефіру. Понад 30 тисяч нам вдалося закумулювати. Друзі, мета 400 тисяч. Зібрано, відповідно, більше 200, тому дуже просимо всіх. Донат не має значення, я маю на увазі, донат має значення, але не має значення, скільки саме ви донатите. Кожна гривня – це важливо, як зазначив пан Віталій. Покровський напрямок, розумієте ситуацію там, один сьогодні з найгарячіших, це безсумнівно. Пане Віталію, от ви якраз представляєте артилерійську бригаду Національної гвардії України. Ми вже спілкувалися з вашим колегою із оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця паном Волошиним. Він каже, що саме на Покровському напрямку деколи вдається досягати навіть паритету у використанні артилерійських засобів ураження, артилерійських снарядів із нашим ворогом. Чи можете ви це підтвердити от якраз по своїй зоні відповідальності і завдяки чому цього вдається досягати, якщо так?
Це вдається досягати саме професійністю артилерістів, підрозділів БПЛА, які працюють якраз таки на контрбатарейну боротьбу, тобто нищимо артилерійські системи. Коли ми знищили певну кількість артилерійських систем, ворог не може завдавати артилерійських ударів по підрозділам Сил безпеки і оборони України, але потім протягом декількох годин, там 8-12 годин, вони підтягують додаткові засоби і завдають артилерійських ударів. Тобто в знищеній кількості техніки можна досягти паритету. Здебільшого це один наш боєприпас до 3 боєприпасів ворога. Бувають дні, що це один боєприпас до 5 боєприпасів ворога. Це безпосередньо впливає як погодні умови, як професійність підрозділів Сил оборони і безпеки України, які діють проти Російської Федерації, і так само професійність військовослужбовців Російської Федерації. Здебільшого кожен боєприпас, кожен FPV-дрон, кожен ударний дрон, він знищує якусь ціль, тому що ми досягаємо найвищого коефіцієнту корисної дії, тому що ми розуміємо, що у ворога ресурсів в живій силі, в боєприпасах, в озброєній військовій техніці більше, ніж у нас на Покровському напрямку та й на багатьох інших, на Курахівському, Торецькому та Куп'янському напрямку так само відбувається. І тільки знищеними ворогами, знищеними гаубицями, технікою ми досягаємо паритета, але на невелику кількість терміну. Тобто ми розуміємо, ми знищили техніку, підрозділи переднього краю мають перепочинок на декілька годин. Потім ворог підтягує нові і нові резерви. Тобто паритет досягається там в певних тактичних обставинах на певний період часу, і здебільшого це невеликий період часу, і багато йде втрат через засоби радіоелектронної боротьби саме дронів, БПЛА, там, оперативного рівня, тактичного рівня, тому що для ворога це такий, знаєте, головний напрямок головного удару. Ворог хоче просуватися, хоче захопити цей населений пункт, і він постійно тисне і не знижує рівня інтенсивності ведення бойових дій на цьому напрямку. Тому про якийсь такий великий паритет ми не можемо сказати, а тактично, коли ми досягаємо на якийсь певний час, ми можемо про це сказати. Але це вартує життів та здоров'я наших громадян, моїх побратимів та посестер, Та майстерності всіх сил оборони і безпеки України.
Пане Віталію, тим часом зараз на банці 255 тисяч гривень вже є. Задонатили чимало наші глядачі. Ми дякуємо кожному. 70 тисяч ми докинули, і загалом на банці 255. Тому, будь ласка, друзі, продовжуйте, будете бачити QR-код і подалі номер карти, донатьте, продовжуйте. І дякуємо дуже кожному за кожну гривню. Пане Віталію, вам дякуємо, що долучилися, що знайшли час. Віталій Литвин, Герой України, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Нацгвардії України, був з нами на зв'язку.
Україна експортувала.